Четверо обвинувачених змогли самі прийти до зали суду. Майже рік вони провели під домашнім арештом. П'ятий обвинувачений пітерський руфер Володимир Подрєзов цілий рік перебував у СІЗО, тому до суду його привезли в автозаку. Поліція розцінила дії активістів як вандалізм і хуліганство з політичних міркувань. Їм загрожує до семи років в'язниці.
Потому что привязка идет к Украине, обвинительное заключение составлено с обвинительными тезисами.
Прив'язка йде до України. Обвинувальний вирок складено згідно з обвинувальними тезами. Йде тиск на політичний підтекст.
То есть в основном давление идет на политику.
Руфер Подрєзов свою провину частково визнав. Інші обвинувачені стверджують, що стрибали з парашутами з даху висотки і до акції не причетні. Адвокат переконана, що ця справа показова.
Хотят показать, что вот, да, кто так будет а, открыто, наверное, себя вести в пользу Украины.
Хочуть показати, що буде, якщо хтось так відкрито себе вестиме на підтримку України. Навіть якщо ти не причетний, однак опинився поряд, тоді чекай ось таких наслідків.
Вот даже если ты ни при чем, а рядышком окажешься, вот такие вот события будут ожидать.
Висотка, частину зірки якої було перефарбовано, розташована на Котельницькій набережній. Це за кілометр від Кремля. Після акції поліція затримала чотирьох парашутистів, а через кілька днів руфера Подрєзова. Хоча відповідальність за акцію взяв на себе український руфер «Мустанг». Зараз він перебуває в Україні і заарештований судом заочно. Днями руфер оприлюднив в YouTube нове відео. Воно, за задумом «Мустанга», доводить непричетність парашутистів. Проте невідомо, чи візьме до уваги обвинувачення це відео.